Е, також дуже важлива сьогодні річ. На жаль, за часи незалежності Україна ніколи не мала бачення стосовно дітей. Бачення, яким чином ми хочемо працювати з дітьми, їм допомагати і спрямувати державну політику.
Бачення — це якийсь документ має бути, закон.
Це стратегія має бути. Це національна стратегія.
А ти зараз робиш таку стратегію?
Це закон. Да, я сьогодні збираю фахівців і, до речі, хочу проінформувати, що коли ми збираємо сьогодні фахівців, а, а їх не так багато. Інститут, який єдиний працював саме з цього напрямку, він був ліквідований ще за тих часів. Міністерство сім'ї, молоді та спорту було ліквідоване, і діти і сім'я зараз віддані в Мінсоцполітики, де вони не знаходять свого місця, тому що міністерство існує, але ну, саме формуванням там дитячої сімейної політики, політики там займаються дві людини.
Ну, тобто міністерство існує, але е,
Ну, але є Міністерство е, молоді та спорту. Mm. Тобто в нас молодь і спорт – це більш пріоритетно, ніж сім'я і діти. Але вибачте, а хіба молодь і спорт не має бути в сім'ї разом з дітьми? Хіба молодь, сім'я не має розвиватися і або стати домінуючою серед молоді, да, сімейні цінності? Чому ми молодь навчаємо? Займатися спортом? Розумієте, оці речі потрібно сьогодні змінювати. І це має змінювати бачення, державницьке бачення. Це має, і, і намагаюся сьогодні зібрати фахівців, їх не так багато.
е,